На кордоні Непалу та Індії стався потужний землетрус. У результаті підземних поштовхів загинуло щонайменше сто двадцять вісім людей, ще сотні отримали поранення. Як інформує The New York Times, землетрус у західній частині Непалу стався ввечері третього листопада. За даними очевидців, через землетрус у Джаджаркоті обвалились фасади багатоповерхових цегляних будинків. Деякі завалились повністю. Влада заявила, що досі не може встановити контакт з населеними пунктами в гірській місцевості, де стався землетрус. Там загалом проживає близько ста дев'яноста тисяч людей. Аби дістатися постраждалих районів, рятувально-пошукові групи розчищають дороги, заблоковані зсувами ґрунту. Відчули цей землетрус і в Індії, зокрема у Нью-Делі, що розташований за приблизно шістсот кілометрів від епіцентру сейсмічної активності. Зазначимо, за даними Національного сейсмологічного центру Непалу, магнітуда землетрусу становила шість і чотири бали. Однак німецький науково-дослідний центр геонаук пізніше знизив магнітуду до п'яти і семи балів.